Привіт, я Джо, менеджер Silchuk Транспорт, і зараз ми поговоримо про діагностику та ремонт утечі повітря. Гумова прокладка на швидкороз'ємному з'єднанні лопнула, нічого не зробиш. Таке трапляється, вони рвуться. Ось ця, наприклад, уже своє відслужила. Купіть собі кілька нових гумових прокладок. Вони дешеві і їх легко замінити. Просто витягніть їх і вставте нові. Відкрийте відсік з інструментами і дістаньте викрутку або плоскогубці. Далі візьміть швидкороз'ємне з'єднання, Glad Hands називається, і викруткою спробуйте витягти гумову прокладку. І меншою частиною запихаємо всередину. Добре проштовхуємо і закріплюємо. Переконайтеся, що вона добре сидить. І все готово. Знову ж таки, я б порадив замінювати дві прокладки одночасно. Якщо одна прокладка порвалась, то інша теж не забариться. Дуже просто замінити. Дуже дешево. Їх слід замінювати час від часу, оскільки вони швидко зношуються. Якщо у вас є якісь запитання щодо цього, або поради, або у вас є якісь пропозиції щодо відео, не соромтеся писати в коментарях. Ми намагаємося відповідати якомога швидше, коли у нас є така можливість. До зустрічі!